Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night lip service, and I gotta block these, she worth it.
99-й Едуард Саулов, 20-й Євгеній Вигоднер, 22-й Ігор Долбня, 2-й Олександр Капшученко, 7-й Андрій Клімкуш, 13. Долбня чіпляється, повертає. Олександр Капшученко відкривався ближче до партнера. Ось зараз проходить пас на Олександра. Клюшніченко. Клюшніченко змістився до центру. Рахунок не відкрито 7 протистояння між Славутичем та NoName-KonteynerBar. Славутич минулого турнірне положення. Що своє, якщо воно значно нижче, ніж у суперника. Що на перед Яворського. Уманець. Гуртовенко. І ще з лівої, але цього разу віддає він пас. Кидає центром. Едуард Саулов веде боротьбу. Проти нього Яворський. М'яч у NoName-KonteynerBar. Удар з правої. Гуртовенко. Дикий. Уманець і пробиває! Як пробиває зараз Микола Уманець! 0. NoName-KonteynerBar починає лідирувати. Прекрасний гол вдається 14-му номеру, друзі, номінальних гостей. Екватор першої половини закидає. Враження, що бере і ось так закладає, як книгу. Отже, 1-0. Веде колектив Андрія Волкова у цій парі. Капшученко. Самілик. Самілик прокинув Самілик. На дальню нема завершення від Андрія. Ісмакаєв. Ісмакаєв прокинув до карної площі. Кап наважився на удар Волков. Саулов і йде м'яч у протилежний лівий край. Розіграв у свого правого. Колектив синьо-білих. Аути. Момент доходиться атака. Після розіграшу ауту, друзі, до голу. Вдруге відзначається в цій зустрічі NoName-KonteynerBar. І забиває зараз Микола Уманець. Микола Уманець, друзі. Це той же 14-й номер.
You still look so dumb.
Getting bored too soon of
Дубль робить Микола Уманець.
Me started.
Яворський зараз він низом. 3-0. 3-0, 17-та хвилина. Арсен пропускає Олександр. Євгеній Семілик. Капітан бадьорює свого голкіпера. Але тут, друзі, 0-3 на табло.
I don't know why I get frustrated.
Ще один гол від NoName-KonteynerBar. Кілька секунд минуло. Після третього пропущеного зараз і четвертий гол влітає у ворота номінальних господарів. Так, друзі, 4. Долбня виступить адресатом цього розіграшу. Долбня, удар по воротах. На місці кіпер.
You wish it's only you and me. I really need to get some sleep. Used to see
Проходить передача лівіше. Деякий повертає у центр Уманець. Уманець на Гуртовенка. Той пробиває. Гуртовенко. Дикий йде центром. Дикий повертає Гуртовенко. М'яча відправляє у ворота Андрій Гуртовенко. 5-0, 25-та хвилина. NoName-KonteynerBar забиває. І в складі цього колективу щойно Андрій Гуртовенко оформив дубль.
Turn it all out, told me every secret.
Долбня, але тут тільки за боковим м'яч вийшов, і NoName-KonteynerBar розіграв той аут. М'яч від правої. Б'є Уманець, удар заблоковано. Славутич вибігає. Долбня. Долбня переводить. Капшученко. Олександр Капшученко. Удар небезпечно. Долбня перед ним Клюшніченко. Долбня низом. Гарасюта м'яча підхоплює. І з ударом Гарасюта ділиться. І Смака. Філіп робить 6.
I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it.
Титаренко. Кесаулов. Після рикошету партнер Ісмакаєв підхоплює. Клюшніченко доставив і на третього NoName-KonteynerBar і гол. Гол від Філіпа Ісмакаєва. Йому асистує Олексій Гарасюта. Олексій Гарасюта, він знову ділиться м'ячем саме із Ісмакаєвим.
'Cause it's been weeks and you're
Другий асист в цьому матчі від Олексія Гарасюти. І працює у володіннях свого кіпера Кеп NoName-KonteynerBar.
Don't you know?
Кілька передач доходив Славутич, але ці всі старання були нівельовані. Одним перехопленням м'яча, да, при своїй атаці вже демонструє реалізацію, друзі, NoName-KonteynerBar. 10-та хвилина другого тайму. Опиняється восьмий гол у воротах Славутича. Гол номер 9, друзі. 31 хвилина, це дев'ятий м'яч на рахунку Андрія Гуртовенка. 9-0. Андрій Гуртовенко і чергове його взяття воріт. Восьмий м'яч ще не відзначили, забив Сергій Ключніченко, п'ятірка. Масан. Да, даруйте, це ж Долбня, 22 номер. І Вигоднер скинув назад, пробиває Андрій Клімпуш і забиває номер 7. Друзі, Андрій Клімпуш відкриває <laughs> лік голам Славутича. Це прекрасно, що Славутич із нормальним настроєм. Давайте так будемо казати. Клімпуш у кут. Підхід від NoName-KonteynerBar. Гуртовенко і Гуртовенко. Він іде вже на покер. 34-та хвилина. 10-й. 10-й забивають номінальні гості. Грав трохи і грає. Такий гравець, як 22-й номер у складі NoName-KonteynerBar Дмитро Титаренко. Гарасют. Сигналізує партнер, що можна віддавати. Віддає передачу на Ісмакаєва Гарасюта. Далі прокидає Титаренку. Ісмакаєв. Втрьох вони підходять. Самілик назад повертається. Пас на Гарасюту. І момент, удар, гол. Забиває ось один із тих гравців, про яких ми згадували зовсім нещодавно. Один із гравців з тих, що ще не здобували результативних дій. Сьогодні зараз Олексій Гордієнко, 11. Партнер йому зручно викотив. Олексій Гордієнко відправляє м'яча у сітку. 11-1, 50 секунд чистого часу. Тож і після... Ще зараз один момент. Друзі, 12-й забиває NoName-KonteynerBar. Філіп Ісмакаєв з власної половини забив. Філіп Ісмакаєв, від нього хет-трик.